Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати класний дитячий фліс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на наш тікток, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Воу, таке кучеряшка, м'ягесеньке. Прикольно. Штанці. Десь на 6-7 років. Дитяча піжама можна одягати просто як і спати, так і в садочок, так і в школу, щоб було тепленько і гарненько. Універсальна річ. Примарк 5-6 років. Комплекти попадаються. Все, що забажаєте. О, халатик такий гарний, флісовий, дитячий, юнікорн, штанці. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо, все розкажемо, все станцюємо і розкажемо. Так, такі комплектики попадаються. Юнікорн, олені, новорічний комплект, Мікі Маус, штанці, флісові, дитячі. Так. Халат з капюшоном. Ще халат, вау, Ліверпуль. Original. Франшизі. Ось вам комплектик, будь ласка. Я ж вам казав, що комплекти так само йдуть. Штанці. Флісова кофта, флісові штанці. Капюшонка, халат флісовий, піжама, міні. Так, штанці. Ще халатик. Продовжуємо розпаковку. О, прикольний кігурумі, можна як і костюм новорічний. Так, штанці, халат. Ще штанці. Халат, Toy Story.
Володька фліс.
Да, бачите, ще один комплект. Будь ласка. Халат з капюшоном, наповнення гарне. Ось такий у нас олень. Олені, олені, не беріть та не голені. Дивні ці створіння. Так. О, прикольний, новорічний такий. Від Діда Мороза халатик. Штанці флісові, кофта. Нагадаю, на різноманітний вік. Халат флісовий. Штанці. Кігурумі.
Ще. Так. Світшот. Фліска. Халат стоковий. Халат. Кігурумі. Ще кігурумі. Халатик. Вага невелика, кількість велика. Розібрали повністю весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.